Один зі способів залізно покращити своє самопочуття і класно розпочати день – не снідати на самоті. Тому вже зараз ми вирушаємо на пошуки відсутності самітності <laughs> та
<laughs> Привіт, дорогенький.
Доброго ранку.
максимуму смаку.
Привіт. Привіт.
Доброго ранку, друзі.
Ну що, ти обіцяв золоти... золоту перлу...
Золоту.
З, да, золото, золоту перловку я вже його відварив, а ми його зараз підсмажимо і буде дуже круто.
перловку.
Так що ми сьогодні приготуємо золоту перловку з овочами. Піст.
Що нам треба?
Ну, перловка нам потрібна і овочі. Дивись на екран.
Для приготування золотистої перловки з овочами знадобиться перлова крупа двісті грамів, цибуля порей одна штука, болгарський перець одна штука, цукіні одна штука, морква одна штука, вершкове масло п'ятдесят грамів, сіль, перець, зелень петрушки.
Так, щоб була перловка не простою, а золотистою.
Ну що? Ну, і що треба робити?
<laughs> Да.
По-перше, треба зварити.
Та.
І ем, ідея, не ідея, а от я раджу його промити.
Та. Ага.
Тому що от вона слізь, такий слізь, да, і вона не, не, не подобається.
Та, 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 та.
А якщо його помоєш, вона може такий, як е, хороший рис.
Навіть, навіть зовнішньо вже менше, менше апетиту. Тоді починаємо.
Давай, починаємо. Давай от нарізаємо. Ні, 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 от это, а, ні, от так, от это відрізаємо і от такими большими кусочками.
Та, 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 та. Ага.
Я вас шматками, да.
Шматками.
Да.
А я, е, я не знаю, це теж нарізаю чи натираю, я не знаю, як правильно сказати, моркву.
Оп, а що вона так? Угу. Да, не так не, не пойде, не прийде, це треба менше, щоб було.
Зубочистки?
Зубочистки можна, да. А ну давай щас посмотрим, подивимось, щоб вони не, не розвалювались, да.
Давай. Та ж вона не розвалювалась? Давай спробуємо.
Да, давай спробуємо. Вот. Да, зубочистки пойдуть, да, давай.
Ідеально.
Да.
Давай.
Это.
Ух!
Тому що коли вона буде смажитися, знаєш, то вона, это, нарізаємо перчик.
Чабік, а нащо я зараз оце нарізаю моркву?
Зачем? Тому що зараз ми будемо смажити його.
Да. Ага.
Трошки підсмажимо. От зробимо овочі гриль. У нас же зараз іде піст. Ми повинні трошечки, як сказати, нарізай е, поки що этот, е, цукіні.
Угу.
Ага, давай.
Да. Да, от туди. Все. І
Так, я все.
от наша перловка буде становитися золотою. Вот.
А, тому що вона буде підсмажена.
До речі, підсмажена, да.
М. Золотиста вона стає.
Да.
Це зрозуміло.
У нас е, Закарпаття, не Закарпаття, на угорському язику вона е, називається е, а, б- з- этот, э, пшеничные бусинки.
Угу.
Вот так, если дословно перевести. Трошечки оливкову олію.
Треба класти оцю моркву туди, на гриль, чи ні?
Так, зараз ми будемо, да. От сюди додаємо,
Давай, я тут з горою.
додаємо от наші овочі. Трошки посолим. От там сіль.
Давай. Да, та, та, давай.
Посоли.
Олійку теж додаєте чи ні?
Олівку, олійку обов'язково теж. І давай трошки поперчимо.
Давай.
От так. От. І бери, викладай от сюди.
А, давай.
А можеш, да, от так. А ми будемо робити золотисту перловку. Трошки.
У мене, до речі, малявки обожнюють моркву.
Ну, морква — це дру- дуже, дуже крутий продукт.
І смачний.
Ви знаєте, я собі взяв за звичку саме останній місяць, от коли мені хочеться щось з'їсти, ну, маю на увазі перекус,
Ось.
Угу.
от взяти, почистити собі моркву і там одну-дві штучки. Це реально, це реально працює.
Морква крута штука.
По-перше, це смачний овоч. Давайте, є не дуже смачні овочі, давайте будемо відвертими.
Так.
А морква смачна, поживна, і я звертав увагу, що у багатьох спортсменів е, ну, є звичка їсти моркву, у професійних спортсменів.
Це дуже крута клітчатка, тому що, е, е, по-перше, вона дуже питательна.
Угу.
А, е, у нього вот, е, є каротин, который для, э, для,
Угу.
Для волосся, та.
для, для, для зрения, да, для,
Для, для волосся, для зору, для,
Угу.
для, для, для волоса.
для шкіри, та, та.
Ти ж бачиш, я вот переїв моркву, переїв моркву, у мене вот получилась вот така історія.
Та, та. <laughs>
А я якось слухала, Арнольд Шварценеггер розповідав, що він між тренуваннями теж їв моркву, тому що його тренер ще в Австрії сказав, що якщо у гарного спортсмена мають бути гарні вилиці.
Та. Ага.
Что ли?
І як про вилиці, вилиці гарні.
Ага, ага.
А, нет, вот это, это круто.
Та, та.
І як прокачати вилиці?
Да.
Треба їсти
Їсти моркву.
Э, э, Ирочка, ми м, вот, э, вот на даний час е, ми не їм, ми, ї- ми їмо а, вот, м, м, этот, е, м, м'які, про- м'які продукти, а треба жувати.
моркву. Мало. Угу.
Вот это дуже-дуже е, ну, м, полезно і для, вс- для, для всього.
І для зубів, і для щелепи, і для гарних вилиць.
І для, да, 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 да. І,
Ну, я просто, я пам'ятаю, я тоді ще подумала, навіщо, ну, прокачувати милиці? А він потім пояснив, що він, ну, між тренуваннями оце їв саме моркву і прокачував собі вилиці, тому що, ну, у спортсмена мають бути гарні вилиці, ну, м'язи і на обличчі, в плані тому, що, м, бачите?
ну, ну, не, так это красиво дает вот эту ту форму. Это нормально.
Угу.
Що, і як ми будемо його подавати? Давай от сюди. Тарілочку красиво.
Я тобі скажу, що можна оце перемастити олійкою і теж буде дуже смачно. Ось це.
Я теж так думаю. Угу. Получається?
Угу.
Хіба у нас може бути інакше?
Ні. У нас інакше не може бути. Це теж переверни, будь ласка.
Так, я це теж перевертаю, так.
Угу.
М.
Це буде дуже смачно.
Це насправді якраз буде трішки зм'якшувати нашу золотисту перловку, пом'якшувати
Так.
Да.
оцей прес від каші.
Не, ну перловка це, це дуже крута штука. Це один із лучших круп. Після гречки я от його от, е, поважаю.
Так, поважаємо.
Поважаю, да. Гречка моя. Гречнева каша.
У мене теж гречана каша — це номер один.
Це, це номер один, да. Номер один. Це дуже крута крупа.
Причому у мене є два види гречаної каші. Знаєш, смажена гречка і зелена гречка.
А ще зелену можна прирощувати.
Зелен.
Ти знаєш, прирощувати, да?
Да.
Це в- один, один день, і у вас самий крутий е, продукт.
А якщо ви, наприклад, лінуєтеся м, приготувати якийсь сніданок з вечора, покладіть в склянку гречку зелену, залийте кефіром і зранком поїжте. Це дуже смачно і неймовірно корисно.
Да.
Неймовірно корисно.
Да. Ну, хорошо. Давай, поки досмажиться,
Нагадаємо рецепт?
можемо. Да?
Можемо.
Рецепт.
Рецепт золотистої перловки з овочами. Зваріть перлову кашу у підсоленій воді, промийте та обсмажте на пательні до золотавого кольору. На іншій пательні підсмажте цибулю, моркву, перець і цукіні. Посоліть, поперчіть. Змішайте перловку з овочами та прикрасьте зеленню.
Наша золотиста перловочка вже готова. Давай будемо викладати.
Давай.
От на тарілочку. Дивись, бачиш, коли ти його промиваєш, вона, виходить, розсипчата, да.
Розсипчата. Угу.
От так красиво. Поправляємо. Де наш?
Ну, ти знаєш, це майже, м, ну, от я б, я б назвала, ну, майже правильний сніданок.
Будь ласка.
Майже правильно.
Чого, чому майже?
А пам'ятаєш, е, наш постійний нутриціолог каже, да, що половина має бути овочей, е,
Да, так і є.
Так.
четвертинка м, це каші, ну, у нас половина на половину вийде, і білок.
Так.
У нас немає білка, тому що зараз піст, і ми його якби компенсуємо саме кашею.
Компенсуємо з кашею, да.
Так.
От так і є.
Тому це класний такий, знаєш, сніданок поживний і корисний.
Да, от так і є. Смотри.
Дуже гарно.
Да.
Чобік ще як викладе, слухай,
Клетчатка.
Та, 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 і вже.
це справжній витвір мистецтва.
Клетчатка повинен бути теж.
М.
Бачиш?
Витвір мистецтва.
Да. Вот так. І ще вот так. Да. Ну, соб, я би сюди ще от одни, одну котлеточку, <laughs> і тоді, і тоді е, мій, мій піст е, буде п- пі- повноцінним, знаєш?
<laughs>
Їжте, хлопці.
А,
Без проблем.
Я вже з'їла просто
Ой, давай, давай,
а ти вже з'ї, ти, ти вже з'їла
моркву.
давай ще за... Я, я з задоволенням.
котлетку.
Вот. І обов'язково.
А це що таке? Кінзушка?
Ні, це
Петрушечка?
Це
петрушечка.
Боже,
петрушечка, та.
От з, з- зелень треба їсти, тому що антиоксидант.
де ти її знайшов ще? Звичайно.
І все, що зелене, це круто.
Пане Чабіку. Ну що?
Та я к холодильнику, у мене колбаска там є.
Смачного, хлопчики.
<laughs>
Давай.
З вас, з вас, е, звісно, пропагандисти посту так собі.
Ну, як вам? Давайте.
Угу.
Чому?
Ну, я ж тобі роз, я ж раз тобі розповідав, що бабу, бабусь, бабушка завжди говорила: «Н- не гріх, що заходить, гріх, що виходить».
Смачно. От я впевнена, що цукіні дуже смачно.
Да.
Друзі, ми дякуємо нашому неймовірному Чабі Бакошу за дуже корисний сніданок, а продовжимо наш етер кіноафішею. Які фільми від сьогодні виходять на великі екрани України і що точно варто переглянути, дізнаємося вже за мить.